Вітаю вас, друзі! Як визначається площина однозначно? Тобто, при яких умовах ми можемо стверджувати, що площина, для якої виконуються ці умови, єдина, існує і вона єдина. Отже, перша умова. Площина визначається однозначно, якщо проходить через три точки, які не лежать на одній прямій. Тобто, якщо маємо три різні точки, що не лежать на одній прямій, то через них можна провести площину, причому ця площина єдина. Друга умова. Через пряму і точку, яка на ній не лежить, можна провести єдину площину. Отже, маємо якусь пряму і маємо точку, яка не лежить на цій прямій. При цій умові можна провести єдину площину, яка містить цю пряму і цю точку. Ще одна умова. Через дві прямі, які перетинаються, можна провести єдину площину. Отже, маємо якісь дві прямі, вони перетинаються. Виявляється, що через ці дві прямі можна провести площину, і при цьому ця площина єдина. Тобто площина, яка містить ці дві прямі, єдина. І ще є одна умова. Через дві паралельні прямі проходить єдина площина. Нехай маємо дві паралельні прямі. Це означає, що через ці дві прямі можна провести площину, причому ця площина є єдиною. Отже, маємо чотири умови існування і єдиності площини. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.